Buonasera tutti. Сьогодні на екскурсії була прекрасна пара з України Ліля і Леонід. В нас з Лілією і Леонідом була вечірня екскурсія на кабріолеті. До речі, Ліля – чемпіон України з перукарського мистецтва. Скажіть, будь ласка, декілька слів, що вам найбільше запам'яталось, які враження від екскурсії?
Найкращі враження, кабріолет, нічний Рим. Супер.
Екскурсія була дуже цікава, повчальна, нестандартна. Олег дуже гарний, такий найкращий гід в Римі і дуже гарно розказує все. А те, що ви не ходите пішком, а вас підвозять під кожну локацію, це взагалі дуже класно. І проїхатися з відкритим дахом по Римі – це просто чудово. Рекомендую всім.
Дуже-дуже дякую вам, дуже-дуже дякую. Який дозволив християнство. І ні в кого не піднялась рука на Костянтина.
Угу. Його. Угу.
Потім зрозуміли, що це не Костянтин, а Марк Аврелій, але вже в ті часи не переплавляли античних статуй. Четверте століття до нашої ери. Громадське життя тут било ключем, тому що відбувались міські збори, судочинство тут вершилося, вирішувались фінансові питання.